Вітаю на своєму каналі, і сьогодні ми будемо розпаковувати з вами незвичайну для мого каналу посилочку. Вірніше як, квіти то я люблю і їх купую, але такої квітки в мене ще не було. Це квітка хижак. Мені її замовила і подарувала моя подруга. Зараз будемо розпаковувати. Приїхала вона з Харкова, навіть зараз, незважаючи на постійні теж обстріли і все, магазини працюють, відправляють нам красу. І будемо дивитися. Ну, упаковано тут все прям добротно, коробка здорова, але сама краса ось така маленька. Вона вся закрита. Так, більше нічого тут немає. Це забираємо і будемо розпаковувати. Це, до речі, флораріум. Получається, що це скляна ваза, і в скляній вазі якраз сидить ця рослинка. Поки що не буду вам спойлерити, що тут. Любителі квітів, як побачать, зразу зрозуміють. Так, я сподіваюся, що вона тут в ґрунті, тому що я не дуже знаю, як для таких рослин який ґрунт готувати. Головне зараз не пошкодити. Так, все. Тут розрізали. Така маленька компактна вазочка, купа паперу, і ось вона, красуня. Я аж боюся торкатися, щоб не пошкодити. Закриті пащі. Це Діонея, вона ж Венерина мухоловка. І, відповідно, ось вона. Писали, що... А мені здається, що вона зараз мене схватить за палець. Але, ну, зараз акуратно витягнемо. Вау, подивіться. Вона, по-моєму, вже потрошку... А, розкриває ротик. Оцей розкриває. Там я дивилась відео різні, що вона, як чує імпульси різні, там, по-моєму, їх має бути 5 штучок в пащі, вона тоді закривається. Блін, не хочу, щоб її не пошкодить. Ух ти! Гляньте. Ну, отаке чудо.
Отаке чудо мені приїхало. Виглядає гарненькою, свіженькою. Прямо, ну, кайф. Мокренька вона. Я читала, що треба її ще буде полити після того, як от ми її розпакували. У мене мушки, до речі, маленькі є, тому що я нещодавно купувала нові рослинки і, відповідно, малесенькі я помічаю, що літають, мабуть, чи в ґрунті були в тому старому, ну, чи може де, може в моєму ґрунті в мішку вони були, тому я буду дивитися, там такі навіть маленькі, вон, бачите, маленькі такі пащі, молоденькі. Ось, а тут такі великі, здорові. Гляньте, ось ця ось розкрилась така. Монстр. Ну, коротше, отак. Я сподіваюся, що, ну, в принципі, отак вона в мене в мосі буде рости. Я її не буду висаджувати. Ще раз почитаю інструкцію, тому що цей магазин присилає інструкцію по догляду. Плюс на зиму я читала, що їй, в принципі, треба мінімум поливу, і зимою вона не, скажімо так, не потребує мух. Тому просто правильний полив, тепле місце, гарне освітлення і буде жити. Так що ось так, такий новий у мене житель в моїй квітковій колекції. Вам дякую за перегляди, ну і піду поливати її.